А далі про гучну історію з Троєщини, тому що там незаконний бізнес на парковках звели невідомі особи. В цьому переконаний очільник Деснянського району столиці. Минулого тижня його очільника району не впустили на комунальний паркінг. Уявіть собі ситуація. Господарі стоянки не представилися, мабуть, вони не знали, що це очільник району. Від камер почали ховатися і нервово когось набирати в телефоні.
Хочу заїхати.
Ми тут тільки випускаємо.
Чого? Чого?
Бо ремонтні роботи.
Хто закрив? Я закрив. А ви хто? Прізвище?
Комунальна стоянка біля столичного ринку «Фермер» заблокована. Невідомі особи контролюють в'їзд та беруть гроші. Документів начебто немає.
Що ви закрили парковку комунальну? Це комунальна парковка тут. Яка комунальна? Комунальна парковка єдина, міста Києва.
Той, кого не пустили на стоянку, голова Деснянської райдержадміністрації Максим Бахматов. Саме він зафіксував порушення. Ми приїхали з ним на місце за тиждень після інциденту. Від самоуправства залишилася лише порожня будка та зірваний трос. За словами адміністрації ринку, це вже не перша спроба зробити на цьому місці бізнес.
Тут офіційно відведений паркувальний майданчик КП «Київтранспарксервісу». «Київтранспарксервіс» надало цей майданчик третій особі, це ТОВ «Побутпарк», в експлуатацію. На жаль, десь з кінця травня місяця вони почали встановлювати незаконно, натягувати металеві троси і повністю огороджувати ось цей весь паркувальний майданчик.
Справу ще не передано до суду. Слідство триває.
Сам концепт паркування біля шестиполосної смуги, він вже незаконний. Нам потрібно ще десь 2 тижні.